Тисяча доларів на баланс за те, що ти новачок, звучить просто нереально. Але сьогодні я покажу, як забрати привітальний бонус тисячу доларів від топової біржі X T dot com. Я пройду цей шлях разом із вами від реєстрації до отримання перших бонусів. Дивіться це відео обов'язково до кінця, бо я вам розкажу секретний спосіб, як перетворити ці бонуси на реальний кеш і вивести їх на карту. Привіт, друзі! Зараз на ринку крипти справжня війна за користувачів, і біржа X T dot com виставила важку артилерію, гігантський бонусний пакет. Це не просто цифри, це ваш стартовий капітал. І сьогодні розберемося, як не прогавити цю можливість. І так, перше, що нам буде потрібно, це правильна реєстрація. Переходимо за реферальним посиланням, яке буде під цим відео, а також закріплене в коментарях. Вам потрібно буде ввести якусь свою електронну почту. Вводите. Після цього вводите пароль, одна велика буква, одна маленька, якийсь символ треба обов'язково поставити. От, якось отак. Все, циферки, символ якийсь ставите, все. Вводите пароль. Обов'язково перевіряєте, щоб був справний реферальний код, який як в мене тут на малюнку V M M K вісім T M. Також після реєстрації ви отримаєте ще особисто від мене повернення на комісію ф'ючерсну тридцять відсотків і десять відсотків на спотову комісію. Нажимаєте «Реєстрація», вам пройде повідомлення, код. Коли ви введете цей код, вас виб'є в таке меню. Це я показую, як робити все з комп'ютера. Вас виб'є таке меню, зробити депозит, купити. Ми тут нічого не нажимаємо, нажимаємо відкрити посилання в новій вкладці. Після цього, як відкриваєте в новій вкладці, нажимаєте сюди, все. Тут вас вибило налаштування біржі. Ви вже зареєструвалися, і нам потрібно буде ще пройти якусь додаткову верифікацію. Нажимаємо на планетку, вибрати мову. Вибрати можна тільки російську, української мови, на жаль, немає. Після цього всього ми нажимаємо сюди як Центр безпеки, Центр безпечності. Нажимаємо сюди, і нам потрібно пройти ще одну додаткову верифікацію. Це або мобільний телефон потрібно вказати, або Google Аутентифікатор. Я раджу вказувати Google Аутентифікатор. От я вже свій прив'язав. Це займає буквально хвилини часу. Прив'язуєте свій Google Аутентифікатор. Після цього реєструємося ще в додаткових акціях, щоб отримати ще також інші нагороди. Нажимаємо на кампанії, тут є такий календар событий, все досить зручно і досить легко. І тут є різні промоакції, ви можете у всіх них зареєструватися. Обов'язково зареєструйтеся в ф'ючерсний турнір. Він, тут є також наша команда, за це ви отримаєте ще додатково п'ятдесят ф'ючерсних бонусів. Нажимаєте сюди ф'ючерсний турнір. Зараз я вам все показую на живому прикладі. Нажимаєте «Участвувати», доєднатися до команди і тут вписуєте Crypto Den U A. Все вписали, приєднатися до команди. Тобто ви реєструєтеся у всіх цих різних акціях. К С проходити верифікацію не потрібно, я вам не раджу робити цю верифікацію. Ви розумієте, до чого я веду? Адже ви зможете зробити потім декілька аккаунтів. Тим більше я буду старатися таке промо для вас брати для новачків раз в десять днів. Наявність промо ви можете уточнювати в нашому каналі Crypto Den U A. Це промо буде дійсно всього сім днів, тому я вважаю, що кожен може забрати пару доларів перед Новим роком.
Нагороди прийдуть потім сюди. Ви нажимаєте сюди, тут буде мої ваучери і тут прийдуть вам бонусні гроші. Що ж треба зробити, щоб отримати ці бонусні гроші? Для початку треба зробити буде депозит. Тут вказано в умовах, що п'ятдесят перших пользователей просто за реєстрацію отримають вже десять фьючерсних бонусів, всі інші отримають стопроцентний кешбек в бонусах за депозит. Якщо ви зробили депозит сто доларів, ви отримаєте сто, якщо зробили тисячу, отримаєте тисячу. Але також, помимо цього всього, треба зробити торговий об'єм, який тут вказано. Зараз я вам покажу, як робиться торговий об'єм, як його можна зробити набагато простіше і скільки всього це йде затрат. Тобто ви можете зробити депозит вісімсот доларів, зробити двісті тисяч торгового об'єму швиденько по ринку і забрати вісімсот доларів бонусами. А можете зробити всього лиш навсього сто доларів депозита, десять тисяч торгового об'єму і забрати сто доларів бонусами. Саме основне, не забуваємо, що якщо акція зараз дійсна по двадцять восьме число, то ці сто доларів повинні мають бути у вас на рахунку. Але є ще один плюс, ви можете зайти потім сюди, в компанію Earn. Тут є фінанси, компанія Earn, і тут є для, також для новачків акція, що ви можете покласти ю ес ді ти в стейкінг під сто відсотків на тиждень часу. Тобто ви оці долари, які зробили, зробите об'єм і потім можете положити ще їх на тиждень часу в стейкінг і ще вам капне за це там один-два долара. І так, робимо депозит. Нажимаю сюди, депозит, ввожу ю ес ді ти. Особисто я зараз буду поповнювати суму на вісімсот один долар, щоб вам це все показати. Зараз я швиденько поповню і ми продовжимо. І так, гроші вже прийшли на мій рахунок, але перед тим, як перейти до самого основного, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, бо далі буде тільки цікавіше. І так, дивіться, вісімсот два долара у мене на балансі. Перейдемо ще раз до наших умов. Тобто, щоб зробити чистий депозит сто доларів, отримати сто доларів, треба зробити десять тисяч об'єма. Щоб отримати вісімсот доларів бонусними, треба зробити, поповнити депозит на вісімсот доларів і зробити двісті тисяч об'єма. Зараз я вам покажу, які у вас будуть затрати при тому, що ви зробите десять тисяч об'єму або сто тисяч об'єму. От переходимо на ф'ючерси. Наприклад, ви зробили депозит сто доларів, вам треба зробити десять тисяч об'єму. Зараз я вам покажу, як це все зробити менш ризиковано. Ми перейшли на ф'ючерси, нажимаємо «Активувати ф'ючерсний рахунок». Ось я нажав «Активувати», перевести гроші, перевожу зі свого спотового балансу на ф'ючерсний. От я перевожу своїх вісімсот два долара. І дивіться, торговий об'єм ми робимо в самих крупних парах, які низьковолатильні, де менш ризиковані. Така пара – це завжди йде bitcoin. Тобто я вибираю bitcoin, вибираю, наприклад, плече, мені взагалі без різниці. Беру сто п'ятдесят, вибираю тут ю ес ді ти кількість, і мені треба зробити десять тисяч доларів торгового об'єму. На балансі в мене вісімсот два долара. Я вибираю тут ринок, риночні ордера, нажимаю тут п'ять двісті, я беру з запасом, мені ж потрібно відкрити на десять тисяч доларів в сумі. І нажимаю відкрити лонг. Не показувати це вікно знову нажимаю. Все. Відкриваю. І депозиція, от швиденько нажимаю закрити.
І так, дивіться, я зробив десять тисяч об'єму. На балансі у мене було вісімсот два долари, залишилося сімсот дев'яносто шість, тобто я потратив шість доларів. Але ви не забувайте, що по моєму реферальному посиланню ви маєте ще тридцять відсотків знижки на комісії. Тобто від цих шести доларів мінусуєте тридцять відсотків, тобто вам це все стало в чотири долара. За чотири долара у вас буде можливість отримати сто доларів ф'ючерсного бонусу. Тобто ви зробили десять тисяч об'єму без ризикованого. Що ж таке ф'ючерсні бонуси? Ф'ючерсні бонуси, вони будуть виглядати ось так. От, я вже, наприклад, отримав вісімсот доларів, вам дадуть там триста, триста, двісті. Вони мають термін придатності всі. У вас буде десять днів, щоб відторгувати, і буде вказано пари, на які ви їх можете використати. Тобто ви можете відкрити на триста доларів угоду з десятим плечем на любу з цих пар, там ефір, bitcoin, X R P, Solana. Я вибираю завжди самі волатильні. У вас буде ізольована маржа, тобто ви можете відкрити три угоди, і все, що ви зверху заробите, ви відкрили на триста доларів, наприклад, в ефірі, в лонг. Якщо ефір виріс на десять відсотків, ви заробляєте плюс триста доларів. Якщо виріс на п'ять відсотків, ви заробляєте сто п'ятдесят. Якщо ефір там впав ниже десяти відсотків, вас просто-напросто знесло, але у вас ще є остальні ф'ючерсні бонуси. Тобто тут нічого складного. Тепер дивіться, хочу показати вам, у нас запомнили число сімсот дев'яносто шість, хочу вам показати, які будуть затрати, якщо я, наприклад, зроблю більший об'єм. От якщо ми, наприклад, зробили депозит двісті доларів і вирішили зробити п'ятдесят тисяч об'єму. От я беру так само, треба зробити нам по двадцять шість тисяч. Але щоб менш ризикувати, я краще зроблю два рази по тринадцять. Ось перший раз я роблю по ринку тринадцять тисяч. Так, відкриваємо лонг. Відразу швиденько його закриваємо. І ще раз так само відкриваю на тринадцять тисяч. І швиденько закриваємо. Тобто, дивіться, у мене на п'ятдесят тисяч ушло тридцять доларів. Було тридцять п'ять доларів. Відмінусуйте тридцять відсотків комісії. Це тридцять п'ять мінус тридцять відсотків, це виходить двадцять два долара я потратив. Тобто я спалив двадцять два долара по ринку безпечно, щоб отримати двісті доларів ф'ючерсних бонусів. Як ви бачите, дуже вигідно для новачків робити саме оці сто доларів, тому що, дивіться, ви ризикуєте двохсот доларами, так, і робите п'ятдесят тисяч об'єма, щоб отримати двісті баксів. Коли ви можете зробити декілька аккаунтів по сто доларів і зробити десять тисяч ф'ючерсного об'єма, і на це все у вас уйде чотири долара. Особисто я, ви самі знаєте, я торгую зовсім іншими сумами, то зараз я це знімаю це відео, роблю аккаунт якраз на дружину, і я ряжу максимальну суму, оцю вісімсот доларів, бо вона максимально вигідна. Е, робити мені в три рази, в два рази більше об'єму, п'ятсот тисяч раді тисячі доларів, мені не вигідно. Мені вигідно робити вісімсот. В кого немає багато грошей, теж не саме вигідне робити на сто доларів десять тисяч об'єму, це чотири долара затрати. Тому що, щоб на двісті доларів ви маєте зробити в п'ять разів більше об'єму, бачите, п'ятдесят тисяч, і це для вас стане двадцять доларів затрати.
Наприклад, на вісімсот доларів ви маєте зробити в двадцять разів більше, і це стане для вас вісімдесят доларів затрати. Ну, для мене вісімдесят доларів – це фігня, я отримую вісімсот ф'ючерсних бонусів, які можна потім легко, дуже сильно відторгувати. Бонуси досить круті. Особисто я крутнув вже двісті тисяч торгового об'єму. У мене за це все зняло сто двадцять сім доларів, навіть більше сто двадцять дев'ять, адже я поповнював рахунок на вісімсот два. Не забуваємо, що вам прийде кешбек тридцять відсотків, мінус тридцять відсотків. Тобто в мене вийшло по затратам всього лиш навсього дев'яносто доларів, за які я можу отримати вісімсот доларів бонусними, які я можу успішно відторгувати і заробити як мінімум чотириста-вісімсот доларів, а то і більше. І я вам ще розкажу секретну стратегію, як краще їх відторгувати, щоб ви обов'язково заробили, а не це все зря робили. І так, як і обіцяв, ділюся з вами секретною схемою. Все досить просто. Тут і грає нам на руку те, що тут не потрібно проходити верифікацію. Тому ви можете створити два аккаунта. Це може на різні почти, використовуючи різні мобільні телефони або різні браузери. Зробити на першому депозит сто доларів, на другому депозит сто доларів. І коли вам прийдуть ці бонусні кошти, відкрили, наприклад, в монеті Суї на одному аккаунті лонг, а на другому аккаунті шорт. Ви обов'язково закриєте плюс вісімдесят, сто, а то і більше доларів. При цьому всьому у вас на два аккаунта буде затрат по чотири долара. Тобто потратили ви вісім доларів, заробили вісімдесят, сто, а навіть і більше. Бонусні гроші приходять відразу після закінчення акції від одного до семи днів. Коли я тестував це все, мені прийшли відразу на наступний день. Гроші виводяться без проблем, все перевірено особисто мною, тому я раджу зараз перед Новим роком це все зробити, щоб забрати пару доларів. Також підписуйтесь на мій Telegram канал, де я викладаю сигнали, ставте лайк, якщо ви хочете побільше таких розборів, і пишіть обов'язково в коментарях, яку суму довелося забрати саме тобі. Побачимось у наступному відео.